Оскаржили цей наказ до суду. Ми кажемо, що Світлана Олександровна не відмовляє, вона може виконувати роботу. У неї дитину треба кормити. Більше того, вона ж робила сестрою медичною, у вас же, згідно наказу, до цього поновлення. Поэтому з цього приводу вже незаконно.
Своє слово сказав і прилуцький громадський діяч Ігор Приліпко, який допомагав жінці від самого початку конфлікту.
Ми зараз живемо по Конституції сімдесят восьмого року, яка повинна... А діти е, дорогу чистять, техніка, Межуєва визнали, його дії визнали неправомірними. Про це є рішення суду, так як їй виплатили компенсацію, да, там більше двадцяти тисяч. То я хотів би спитати у Дмитренка, очільника, як покарали Межуєва за його неправомірні дії, що призвело до збитку бюджету районного в розмірі двадцяти тисяч. Що він, чим він розчитався? Штрафом якимсь, доганою? Я думаю, що нічим. Тим більше зверталися, це ж не тільки в однеї, у неї проблема. Після моїх викладень у Фейсбуці почали звертатися люди із інших ФАПів про допомогу, тому що їх попереводили по їхнім же якоби заявам добровільним, але це примусові були, із повної зарплати наполовину, мотивуючи тим, що в країні війна, я так розумію, потрібно наполовину, вони повинні отримати ще з половиною, але із маніпулюванням зарплати, допомоги, виплати, вони отримують трошки більше чотирьох тисяч із тринадцяти. То я хотів би звернутися ще до них, щоб вони все-таки піднімалися. Я розумію, що бюджетники, бо одна з них, яка дзвонила, сказала, не буду називати хто, сказала, да хоч чотири з половиною і то гроші. Про тринадцять вони й не мріють. То я хотів би сказати, а вона говорить, що боїться за своє робоче місце, що може взагалі втратити і взагалі нічого не отримувати. Але я думаю, що потрібно підніматися і хоча б профспілки незалежні організувати для того, щоб таку, протистояти такому свавіллю.
У керівника закладу безліч задокументованих правопорушень, але відповідні органи навіть не намагаються хоч якось покарати чи вплинути на дану ситуацію, каже Світлана Сидоренко.